Всім доброго вечора. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня і прийшло время закладати нам наш інкубатор. Значить, зібрали ми раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десь около дев'яти, ну, двісті, двісті п'ятдесят яєчок. Збирали ми їх, правда, два тижні. Чому? Тому що е, ці курчатка, які вилупляться, ми хочемо для себе, залишаємо для себе, щоб оновити наше маточне стадо, тому що йому вже два роки. Ми взагалі тримаємо по року. Ну, такі умови були, що вирішили ми залишити стадо на другий рік, і це буде курчатка для оновлення нашого стада. Збирали ми їх два тижні, щоб вони були одним виводом у нас, тому що важко потім з'єднувати це навіть тиждень різниця між курчатами, це вже їх треба тримати окремо, фактично там до місяця або до півтора, аж тільки потім з'єднувати. Ну, взагалі це проблеми, тому ми вирішили вже знехтувати всіми правилами, бо у нас правило, ми більше тижня яйця не збираємо. Тиждень – це оптимальний варіант. Ну, от якраз ми і перевіримо цю е, теорію, значить, чи можна більше збирати, чи можна менше. Тому ми візьмемо оцю нижню половину, які перві збирались у нас яєчка, е, закладемо окремо, а другу половину, та, що за тиждень зібрана, закладемо окремо. І з вами подивимося, який буде результат, яка буде виводимість. Так, коротко по інкубатору. Значить, інкубатор у нас... Ой, це ще мої батьки, ще мої батьки купили. Е- років п'ятнадцять назад я відкрив, зараз, зараз должна загоріться, загоріться світло. Е- о, бачите, як гарно. Значить, дивіться, е- сам інкубатор з чого складається? Отакий ящик. Ну, розміри не буду вам зараз казати. Е, значить, шість лоточків вставляються, лоточки перевертаються, два вентилятора. Вентилятори зверху забирають повітря. Там он у нас лампочки, е, терморегулятор на лампочках. І, значить, проганяють повітря через лампочки, воно виходить, виходить отут повітря, проходить е, повз лотки і вертається, отут посерединки вертається знову охолоджене, і знову вентилятори його за-, засмоктують і прогрівають. Значить, зверху у нас, отут у нас вентиляція. Бачите, зараз я її прикрив, бо вона у нас Е, зараз нам не потрібна на першій стадії нашого, нашої інкубації. Значить, як перевертаються, перевертаються лоточки, ну, покажу, покажу я згодом, як ми вже закладемо закладемо інкубатор, я тоді покажу. Так, а зараз покажу вам, як закладаються, закладаються яйця в такий інкубатор з переворотним, е, з переворотом яєць, е, з переворотом лотків. Е, лотки перевертаються під кутом сорок п'ять градусів в одну і в іншу сторону. Ну, зараз, зараз буду закладати лоточ, яєчка в лоточки і покажу вам, будем далі, буду далі вам розказувати. Так, ну а зараз я покажу вам. Зараз я вам покажу, як закладаються в лоточок яйця. Закладаються вони тупим кінцем до, до верху, гострим кінцем униз. Так само вони і зберігаються. Ось, закладаються вони вертикально, бо тут переворот під сорок п'ять градусів іде. Ми влажуємо, саме головне перший, перший рядок уложить. О, дивіться, як у нас ідеально фактично вийшло. Це навіть не дуже хорошо. Треба, щоб був зазор між яйцями, тому що вони в інкубаторі розширяться при нагріві і якесь яєчко лопне. Тому должен бути, о, отакий люфтик. Це обов'язково. Так, ну і все, і пішли. Пішли тепер отако в шахматному порядку. Ось так. І пішли, ось тут буде ті два лоточка, я вже заложив два лоточка, там сімдесят по сімдесят вісім яєчок. От засікайте, замічайте время. За скільки, грубо кажучи, вісімдесят яєчок я зараз заложу. Бо двадцятип'ятирічний досвід <laughs> нікуди не подінеш, тут уже автоматично закладається. Так, отако все. Ну, бачите, коли нема опита, то там можуть бути такі перепади, воно може бути хвилями, може, бачите, високе яйце. І тут горка у нас, значить, що нам треба? Воно стирчить. Ми його переложимо в нижню точку. Тепер у нас всі яєчка ось йдуть і воно під одну лінію. А сюди можемо положити ось маленьке, або, або маленьке поки відкладемо.
Отаку маленький відкладемо сюди. Будемо продовжувати яєчка одного, як кажуть, калібру. А маленьке може знадобитися нам уже на, наверху, на горі. Як будемо докладати, там бувають нюанси, що десь не влазе. Або навпаки, десь ідуть, десь ідуть зазори дуже великі. Якщо великий зазор між оцією стіночкою, то ми туди стараємося підібрати великі яйця, такі крупні яєчка. Якщо так, ось бачите, опять у нас, значить, що ми робимо? Ми беремо. Нічого, що вони маленькі, вони будуть нам, як ці яєчка, будуть, ну це, звісно, геть маленьке, ладно, ми його відкладемо, відкладемо. О, а зазор должен бути, бо яйця полопають, це вже перевірено на сто відсотків. Так. Ось так. Ми вже підходимо, підходимо до верха нашого. А тепер дивимося. О, дивіться, геть зазорчиком. І пішли. Ці два маленьких ми поки що відкладемо. Як вони нам не знадобляться, ну то підуть в їжу. Як вони ніде. О, тут уже, бачите, тут уже підбирати. Це не влізло. Тепер будемо вже підбирати, щоб було і плотненько, щоб менший зазорчик був. Бачите, я перед цим заложив лоточки, то там я ущільнював верхній ряд. А тут ось вийшло, ну, фактично ідеально, нічого ми тут не будемо робити. О, а ось тепер дивіться, що. А ось сюди тепер ніяке яєчко не влазить, бачите? І от нам якраз оце яєчко або ущільнювати папер, папером, картоном. О, дивіться, або ми можемо підібрати яєчко. Ага, не влазить. А це ось влазить у нас раз. Гляньте, маленьке яєчко, все. Воно стало. І наш весь рядок уже, уже плотненький. Все. Так, тепер ми його підпишемо. Цей наш лоточок. А підпишемо ми його. Заложив я перший лоточок, я написав, що заложив це яйця зібрані з першого по сьоме число, з першого березня по сьоме. Другий лоточок я написав з сьомого по е, Що це я написав? Неправильно написав. Ну, в общем, е- перший, там буде другий, а це буде третій. І це ми вже порахуємо. Це ж у нас тільки два тижні пройшло. Ну, правильно. Значить, пишу просто третій, третій лоток напишу. О, то буде перший, другий. А це буде третій лоток. Це приблизно яйця будуть розділені. Оці наші чотирнадцять днів. Е, ну, хай буде п'ятнадцять. Значить, перший лоточок п'ять днів збирався, другий лоточок, е, верніше, перший лоточок п'ятнадцять днів збирався, другий лоточок десять днів збирався, а, а третій лоточок у нас збирався е, п'ять днів. Ось так. Так, зараз, значить, е, підемо, я вам покажу, покажу, як я закладаю. Так. А ну, зараз подивлюсь, що у мене вийде. Тут, мабуть, не вийде, так. Відкриємо. Оп. Відкриваємо наш інкубатор. О, засвітилось, так? Значить, дивіться. Двері підіпру. Значить, оце у нас е, стоїть ртутний термометр, по якому я дивлюсь температуру. Температуру, е, температуру я виставляю на старті тридцять, тридцять дев'ять градусів. Так, беремо ми наш лоточок. Там для кожного лоточка своє місце. Е, воно фіксується. І ми ставимо наш лоточок, а лоточок не отсюда. Так? Значить, ми шукаємо йому інше місце. О, цей лоточок у нас і цей не отсюда, так? Що ми робимо? Ми зараз будемо переставляти. Переставимо в інше місце, так? Ну, це не я робив цей інкубатор, самі бачите, інкубатор. Інкубатор ще пра-пра-прадідовський. Все так примітивненько, але він працює, слухайте, він свою, свою роль, ух ти, свою роль виконує. Опа. О! О, став чітко. Все.
Отак у нас встановлені, встановлені наші лоточки. Зараз покажу, як, як перевертаються. Тут у мене такий є рычажок. Тоді покажу, де він знаходиться. І ми коли беремо за цей рычажок, отак обережненько перевертаємо. І наші лоточки перевернулись на сорок п'ять градусів. Перевертаємо ми три рази в день. Утром, в обід і вечором. Ось така дуже проста, проста система. Все, обичний терморегулятор, не цифровий. На ньому є точна подстройка, є, е, значить, е, груба. Ось, ага, фонарик у мене є, бо вже, вже вечір. Вон, бачите, стоїть терморегулятор. А ось оцей рычажок, ось він, яким я перевертаю, перевертаю яєчка. Тому я ж кажу, конструкція дуже проста. Ну, все, чекаємо. Чекаємо результату. Зараз ми його закриємо. І будем, буду з вами на кожному етапі інкубації. Буду проводити огляд. Значить, дивіться, перед закладкою, що потрібно, що необхідно зробити. Необхідно е, яйця я не дезінфікую. Ну, так по природньому не, не дезінфікую і все. Ніколи з цим проблем у мене не було, тому що у мене нормальні корма, у мене нормальні умови утримання курей, у мене здорові курі, і як квочка сідає, ніхто ж не дезінфікує під квочкою, отак і у мене. Е, значить, дивіться, за що, за що хотів сказати. Е, зберігали ми яйця при температурі десять градусів тепла. Так? Перед закладкою в інкубаторі у нас тридцять дев'ять градусів тепла. Що необхідно зробити? Необхідно яйця занести з прохолодного приміщення, занести і прогріти хоча б до кімнатної температури. От зараз вам покажу ще раз, як перевертаються. Бачите? Дивіться. До кімнатної температури нам необхідно так раз і все елементарно. Е, прогріть яйця, хоча б за сутки занести. Ну і бажано за годин п'ять-шість увімкнути інкубатор для того, щоб він прогрівся. От і все. Заложили і наблюдаємо. Кого якісь питання будуть, питайте. Хтось може щось своє хоче додати. Ну, будь ласка, чекаю на ваші коментарі. <clears throat> Сезон розпочато. Так що всім доброї ночі, до побачення.
Так, що обов'язково ще треба зробити е, при закладці? Обов'язково поставити лоток з водичкою для зволоження. Це дуже важливо в перві, перву половину, в перві одинадцять днів, поки яєчко заростає алантоїсом. Обов'язково должна бути вода. Ну, вона обов'язково должна бути е, весь період інкубації. Але надважливо це <clears throat> іменно перші одинадцять днів, поки яйце не заросло алантоїсом, тому що воно втрачає дуже багато вологи. Як втратить дуже багато вологи, яйце, як у вас не буде е, нормальної вологості повітря, то ви отримаєте просто сухенькі, такі дохленькі курчатка. Тому, тому це дуже важливо за водичкою слідкувати і доливати. До речі, кому сподобалось, то лайкайте і підписуйтесь, бо далі буде ще цікавіше.